Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про моркву дику, яку в народі називають гніздечком. Морква дика поширена по всій території України. Росте як бур'ян на полях, на луках, вздовж доріг. Морква дика – це дворічна трав'яниста рослина, висотою до вісімдесяти, іноді вище сантиметрів. Стебло у моркви дикої прямостояче, гранчасто-борозенчасте, вгорі розгалужене. Листки у моркви двох-трьох перисто розсічені, з довгастими чи лінійними надрізано-зубчастими частками. Нижні листки моркви дикої двічі-тричі перисті. Корінь у моркви дикої довгий, тонкий, білий. Корінь неїстивний, на відміну від її родички моркви посівної. Цвіте морква дика у червні-липні. Квіти дрібні, білі, зібрані у суцвіття зонтики. Причому суцвіття складний зонтик складається із простих зонтиків, яких може бути більше п'ятдесяти. Квітка центральна зонтика часто безплідна. Вона має довшу квітконіжку. Після відцвітання утворюються плоди двосім'янки до трьох міліметрів завширшки з тонкими шипами. Особливість дикої моркви така, що при достиганні плодів промені зонтика зближуються, тому і утворилася народна назва гніздечко. Морква дика – це не тільки бур'ян. У її плодах містяться ефірні олії, дубильні речовини, алкалоїди, органічні кислоти та мікроелементи. Препарати з насіння дикої моркви використовують у народній медицині. Зокрема, порошок з насіння дикої моркви вживають при нетравленні шлунка, як вітрогінний і певною мірою проносний засіб, як сечогінний, знезаражуючий, жовчогінний і протибактеріальний засіб. Порошок з насіння дикої моркви діє протиглисно. Але найголовніше у народній медицині насіння дикої моркви використовують при лікуванні нирково-кам'яної хвороби. Але існують застереження. Процедуру використання плодів дикої моркви може встановлювати лише лікар. Пам'ятайте, що використовувати насіння дикої моркви для лікування на свій страх і ризик небезпечно. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.